Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп для стрижок на травень 2025 року. Перш за все, я хочу подякувати своїй підписчиці Ірині. Дорога Ірочка, поздравляю, щиро дякую вам за допомогу. Бажаю всім, всій вашій сім'ї, діткам, чоловіку, вам здоров'я міцного, щастя та успіхів у всьому. Нехай щастя буде з вами. Тепер розповім про стрижки. У травні, значить, 25-го року християни будуть святкувати 14 травня Переплавну середу або Рахманівський Великдень, 29 травня Вознесіння Господнє. І через те, що вже у нас тепло, ми не носимо верхній одяг, шапки, рукавиці. Тому треба для охайного вигляду і такого якби гарного настрою заздалегідь підготуватись і спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями. Тому я пропоную календар сприятливих днів для стрижок на травень 2025 року. Волосся і нігті людини є показниками стану її біополя, людської сили або життєвої сили. Поганий стан нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. І тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові.
Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Коли з вашим здоров'ям усе гаразд і ваші справи йдуть успішно, то стригти бажано на зростаючому місяці. У травні це буде 3, 5, 6, 7, 8, 10 та 31 травня. Якщо ж ви помітите, що стан вашого волосся, ваших нігтів та справ погіршився, або ви захворіли чи перенесли операцію, то для збільшення життєвої сили та посилення біополя стрижку слід проводити у два етапи. Спершу підстригтись після повні на ущербному місяці перед молодиком. Значить, повня буде 12 травня, а молодик 27 травня. У травні це буде 13, 14, 15, 17, 19, 20 та 24 травня. Вдруге підстригтись після молодика 27 травня на зростаючому місяці. От. Це буде у нас 31 травня. Далі продовжити у червні на зростаючому місяці. 11 червня повня. І календар на червень я, значить, далі опублікую. Тепер я хочу вам прочитати дні сприятливі для стрижок. Значить, 3 травня субота, місяць у Леві, 5 травня понеділок, місяць у Леві, 6 травня вівторок, місяць у Діві, 7 травня середа, місяць у Діві, 8 травня четвер, місяць у Терезах, 10 травня субота, місяць у Терезах і 12 травня понеділок – це повня. 13 травня вівторок, місяць у Стрільці, 14 травня середа, місяць у Стрільці і 15 травня місяць у Стрільці, 17 травня субота, місяць у Козерозі, 19 травня понеділок, місяць у Водолії, 20 травня вівторок, місяць у Водолії, 24 травня субота, місяць у Тельці, 27 травня середа, молодик і 31 травня субота, місяць у Леві.
Таким чином, слідуя цим всім рекомендаціям, ви зможете втримати свій успіх, своє здоров'я, своє щастя у такому сталому стані. Тому бажаю вам усім міцного здоров'я, щастя та процвітання. На цьому хочу з вами попрощатись. Дякую, що ви прослухали. До побачення, дорогі друзі.